Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити про емоцію, яка є абсолютно природньою, але має вкрай негативні наслідки. І ця емоція називається сором, або це почуття називається сором. В соромі немає, в принципі, нічого поганого, якщо це ситуативне почуття, якщо ми з ним розібралися і пішли далі. А сором – це означає, що ми зробили якусь помилку, або що ми зробили якісь дії, якими, ем, наслідками яких ми не задоволені. Але що робить сором, якщо він переростає у хронічну фазу? Наприклад, людина, яка соромиться свого тіла, наприклад, зайвої ваги, замість того, щоб вирішувати проблему з зайвою вагою, ховається за купою якихось таких безформених балахонів. При тому вона боїться стати на ваги, при тому вона боїться подивитися на себе у дзеркало без оцієї всієї, знаєте, мішури капусти, одягу на собі. Таким чином, людина уникає подивитися правді в очі і вирішити поступово цю проблему, зробити якийсь план вирішення цієї проблеми і йти до вирішення. Якщо людина соромиться того, що вона накопичила борги, наприклад, кредити, вона намагається не дивитися у свій рахунок, не рахувати точно, не підраховувати витрати щомісячні на кредити і свій заробіток, тому що їй здається, що або їй дуже соромно, або вона нічого з цим зробити не може, або і те, і інше разом. Дуже часто за соромом йде почуття того, що вона не спроможна вирішити цю проблему. Друга така історія. Третя історія, наприклад, трошки, трошки затягнута, запущена проблема по здоров'ю, яку можна було б вирішити. І людина боїться йти до лікаря, тому що лікар скаже, де ви там були, значить, весь цей час, чому ви раніше не прийшли і не почали цю проблему вирішувати. І людина затягує аж до самих тих пір, допоки ця проблема не розростається в якусь катастрофу. Або <laughs> людина хотіла б вибачитися перед іншою людиною, і знову ж таки їй якби соромно, соромно за те, що сталося, соромно вибачитися. І от людина все це затягує до того, поки ситуація взагалі не перейде у хронічну стадію і не зможе бути потім вирішеною. Тому сором – це нормальна реакція <laughs> нашої психіки, але якщо вона застрягає в хронічній стадії, Вона несе тільки деструкцію, тому що ситуації, за які вам соромно, не вирішуються. Тому сором в жодному випадку не можна переводити у хронічну стадію. Соромом треба розбиратися, розбираючи ситуацію, яка привела до сорому, на конкретні складові, і вирішувати все поступово. Все, дуже дякую вам за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте!